Вітаю, українці наших часів часто знаходяться в токсичній психічній атмосфері. І що з цим робити? Відео назвав «Алхімія страждань українських душ». Як вийти з теми токсичного страждання в тему, ну, якусь більш гармонічну. І використати це страждання для очищення від негативу, навпаки. Нещодавно мені, як мені здається, Бог послав знаки, такі прикмети ситуації, які я трактував як щось незвичайне, як якийсь сигнал. І хочу цю історію розповісти. Ближче до вечора, в п'ятницю, я спілкувався з людиною, яка, ну, і ми обговорювали токсичність атмосфери, ну, в якій ми знаходимося, психологічної атмосфери, в якій ми знаходимося. І після цього, як ми обговорили це, я спустився на заводі, це було на заводі, де я працюю, я спустився вже к виходу до роботи в майстерню, і співробітник показав чайник, який він знайшов, старий чайник, бо в нас згорів попередній чайник. І каже, от є старий чайник, але в ньому є накипь. Олексій, можеш принести лимонної кислоти? Ми цю накипь вичистимо. Я кажу, кислоти лимонної, ну, принесу. Окей. І я виходжу з роботи, направляюсь додому і сразу ж зустрічаю знакомого священника, який йде до церкви. Там поруч церква знаходиться. Ну, хоча мені хотілося вже їсти і хотілося додому, але я подумав, що це щось таке необичне, я його не часто зустрічаю, цього знайомого священника. Ну, і підійшов до нього, і 5 хвилин ми йшли поруч, поки він йшов до церкви, а я потім прямував далі додому. І він почав щось таке розказувати і розповідає мені таку історію. І я кажу, а ви в церкві працюєте, ви туди йдете? Він каже, та ні, мені вже 70 років, я вже, ну, типу, не працюю. І зразу в мене пішли аналогії, старий чайник, старий священник, 70 років, а тому чайнику років, <laughs> не знаю, ну, років 30, мабуть, а може й 40, я не знаю, ну, реально старинний. І він потім розказує, каже, я оце коли я оце працював в Запорізькій області, там, де зараз ідуть бойові дії, там все зараз, ну, в бойових діях. А каже, я там працював в церкві, в селищі, а жив в такому красивому місці на березі ріки Конка, на скелях в мене, каже, був дім.
От, і там було дуже, я відновлювався. Каже, таке приємне місце, я відновлююсь. А зараз, каже, я вимушений жити в Запоріжжі, і тут така токсична, і зараз така токсична атмосфера. От це люди, багато людей в такому стані. Я відчуваю себе, як в серній кислоті. Ну, отак от він, цитата, як в серній кислоті. І я такий: опа, оце там кислота, тут серна кислота. Ну і далі там іде мова, ну, про щось поговорили. І я такий задумався, думаю, так оце ж кислота, оце токсичність. Получається, що це в чайнику, щоб накип очистити. Тобто я почав проводити аналогії, що в душах людських є якісь карми, якісь напрацьовки, якісь, як оцей, як на чайнику ці нарости такі в енергетичному тілі. Ну і коли душа проходить через випробування, коли вона страждає, <clears throat> то тоді в неї очищення йде. Тобто я не то, що я закликаю страждати, ну просто я подумав, ну якщо ж уж ми страждаємо, ну то кудись цю енергію направляти. Ну, не безсмислено якби страждати, а якусь цього, ну, увеличувати пользу, якби так. Ну і така думка прийшла, що це ми страждаємо. І таким чином душа очищається. <clears throat> Я згадав пісню Булата Окуджави, якого я не вважаю російським за війну, а це такий, ну, світового рівня люди. І в нього є такі строчки: «А душа уже-то точно, ежели обожжена, справедливей, милосердней и праведней она». Ну, і я згадав, дійсно, людина, коли в неї по життю нема складнощів, немає якихось страждань, то вона стає чорствою, ну, такою душою більш грубою. Ну і навпаки, людина, яка пройшла через різні життєві випробування, то ця людина стає більш світлою. Ну, якщо, як в поговорці, що нас не вбиває, робить нас сильніше. Тож тримаємося, будьмо сильніше. Пишіть, що ви думаєте на цю тему. Дякую за увагу.